Вас вітає студія Майдан ТБ. І від розмов про секрети довголіття медицини ми поговоримо про кібербезпеку нашої країни. У нашій студії голова Союзу юристів України Святослав Піскун. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Ну що ж, питання, яке просто висить у повітрі, потрібно чи було закривати соціальні мережі, тому що багато інформації є, що ми сплачуємо країні-агресору 1 мільярд щорічно за їх контент, тому що російські спецслужби можуть ідентифікувати наших користувачів і якось їх використовувати.
Добрий день.
Розкажіть, ви як фахова людина, розкажіть правду.
Я не дуже <clears throat> в цьому питанні якраз у кібербезпеці держави або небезпеці держави не дуже великий спеціаліст, але я можу сказати, що треба враховувати і побажання людей, і побажання родичів, і побажання наших контактів, наших співвідносин з громадянами інших країн і держав. І мені здається, що це повинна була би бути, на мій погляд, дуже зважена і вивчена позиція, тому що просто забрати неможливо. Якщо ви хочете, я, наприклад, думаю, якщо ви хочете щось забрати, то ви повинні чимось це замінити.
Дайте щось нас
Тобто дайте людям якусь іншу мережу спілкування, запропонуйте краще і тоді заберіть те, що є. Якщо це дійсно так заважає нашій державі і так впливає на безпеку нашої держави, звичайно, до цього треба було б суспільство підготувати. На мій погляд, що б зробив я, наприклад? Я б, наприклад, зробив декілька круглих столів з участю тих людей, які на цьому розуміються. Я зробив би якісь експертні заключення або слухання у Верховній Раді України, в Кабінеті міністрів. Тобто суспільство повинно було бути готове пошагово до того, що правильно, для того, щоб прийняти це рішення.
пошагово, так? Угу.
На мій погляд, воно рішення можливо і вірне. Я ж не знаю, чи які воно понесе наслідки.
Угу.
Але те, що суспільство не було готове до цього рішення, це очевидно.
Тобто така цікава ситуація. Виходить, контент російський не потрібно брати, а американський все нормально ми використовуємо.
Да, німецький, американський, китайський, будь-який, тільки не російський.
Да, всі. Угу.
Ну, що сказати? Ну, у нас же ж антитерористична операція, і під час антитерористичної операції, звичайно, деякі контенти треба прибирати. Не дай Боже, нападе на нас якась інша країна, значить ми їхні контенти будемо прибирати. Тобто у нас ще є дуже багато роботи в цьому напрямку. Взагалі ми можемо прибрати всі контенти, як, наприклад, у східній Северна Корея, як то, ну, да, вона як Північна Корея, в неї взагалі немає ніяких контентів, там тільки один Кім Ір Сен і все, один контент і одне телебачення.
Північна Корея, да. Ніяких контентів.
І все дуже гарно і добре. Звичайно, це не на розвиток демократичного суспільства, це зрозуміло.
Угу.
Але якщо воно несе небезпеку нашій державі, звичайно, з цим треба щось робити. Ну, я кажу, робити фахово і пошагово, поступово, ну, як робиться в цивілізованому світі.
Угу. Скажіть, а ви активний користувач сторінки Facebook?
Тільки в мене більш нічим більш не вмію нічим користуватися, то на Фейсбуці я тільки дивлюся новини, лайкаю і переписуюся зі своїми друзями.
Тільки? <laughs> Більше нічим не користуєтесь.
Правда, в мене там біля 5000 друзів, ну, багато, да.
Багато друзів, так. Там у кожного користувача майже 5 тисяч, і всі ж так лайкають, більше і більше набрати.
Да. А це, ви знаєте, це дуже добре розповсюдження своєї думки, інформації.
Угу.
Звичайно, це дуже розумна людина придумала цей Фейсбук, і я думаю, що Фейсбук в великій мірі впливає на свідомість громадян.
Тобто, незважаючи на те, що там не дуже позитивно висловлюються на бік нашого керівництва країни, так?
Да, оце мене теж дивує. Бачите, у вас такі самі, значить, друзі, як у мене. От я теж дивуюсь, тому що на бік керівництва нашої країни не то, що не позитивно, а майже всі висловлюються негативно.
Негативно, так.
І чомусь там, де, наприклад, якийсь народний депутат, от я зверну увагу від влади, просто себе позиціонує, як він, я народний депутат такий, то його б ніхто не лайкає. Як тільки якась негативна інформація, яка стосується представників української влади, розноситься миттєво по всьому світу і по всьому Фейсбуку. Настільки чомусь у нас менталітет українського народу не любити свою владу, яку самі вибирали, яку самі призначають, яку самі встановили, да? От, і вибрали своїх же депутатів, і ми вже їх тільки вибрали, і ми вже їх і не любимо зразу.
А ви знаєте, ми ж завжди згуртовуємося проти аби кого. От є у нас якась фігура, і проти неї треба згуртуватися.
Да. Так.
Ви налагоджуєте стосунки з Америкою.
Давно вже, да.
Чи є перспектива розвитку і на якому етапі ці стосунки? Тому що я розумію, що, в принципі, багато хто їздить до Конгресу, зустрічається з конгресменами США, які для нас, можливо, не дуже відомі, проте це, скоріш, такі протокольні зустрічі. Я так розумію, що це так, для галочки, для картинки у Фейсбуці.
Да.
Як у вас це відбувається?
А я вам скажу, зустрічі відрізняються. Одна зустріч від іншої. Є, от ви абсолютно правильно вловили ситуацію, що наші Люди, які, ну, депутати, там, фахівці, громадські діячі, вони їдуть, хто знає роботу американського конгресу і роботу конгресменів, ви розумієте, в самому конгресі постійно щось робить, відбувається.
Угу.
Або йде слухання, або от просто ходять толпи людей між конгресменами, заходять, виходять.
Тобто працюють.
Вони постійно працюють, постійно працюють. Що головне? А головне не зустрітися з конгресменом. Зустрітися, ну, можна зустрітися, потиснути руку. Він, як американець, вам дуже ввічливо відповість, що у вас непогана краватка, ви гарно виглядаєте, він дуже любить ту країну, з якої ви приїхали, потисне вам руку і до побачення. Це перший формат зустрічі, який можна, але, да, але може хтось збоку зробити.
А селфі зробити, встигнути і викласти одразу.
Не обов'язково, щоб він став і ви з ним сфотографувалися.
Угу.
Це навіть, ну, це таке. А там можна з ним селфі зробити в столовій. Там внизу на першому поверсі в Конгресі дуже велика їдальня, там всі їдять, як от у нас в парламенті. Да? Можна підійти до конгресмена з подносом, там, підносом їжі, можна з вами зробити.
Так.
Да, будь ласка, щолки, все. Скаже, о, я його знаю, я з ним спідав, все.
Да.
Да. Тому оце різні зовсім зустрічі.
Угу.
Друга зовсім ситуація, коли ти не просто їдеш до Конгресу, а коли ти виступаєш на слуханнях з конституційної реформи.
Так.
Тобто збираються спеціалісти, які слухають твої думки щодо зміни Конституції України на розбудову демократичної держави, на запобігання корупції і тероризму. Сьогодні питання тероризму настільки важливе в світі, що кожна країна думає, як їй запобігти цьому нещастю, цим злочинам. І вплоть до того, що вже почалися, от чого ми поїхали, чого я виступав, про що я говорив, що інші доповідачі говорили, виступали з інших країн, виступали ізраїльтяні, іранці, виступали Саудівська Аравія, виступали ми, українці. Про що ми говорили? Ми говорили про те, що вже треба думати державам, щоб вносити зміни такі до своїх конституцій, щоб апріорі вони вже запобігали терористичним атакам, щоб в законодавстві цих країн вже були закладені норми боротьби з тероризмом, і щоб тероризм мав міжнародне визначення як єдиний злочин у всьому світі.
Угу. Проти суспільства.
І був єдиний суд антитерористичний проти тероризму, був єдиний центр боротьби.
Угу.
От ми про що сьогодні говоримо. Да, це сьогодні полеміка, це сьогодні теорія, але в ній приймають участь конгресмени Сполучених Штатів, представники різних верств суспільства, спеціалісти з безпеки національної західних країн.
Угу.
Розумієте, виробляється контент, виробляється програма. І мені дуже приємно, що я, наприклад, приймав участь у цій програмі, у цьому контенті.
Що стосується зустрічі з конгресменами і з керівниками національної безпеки Сполучених Штатів, єдине, що вдалося, на мій погляд, довести от при зустрічах, при співбесідах, про те, що Україна дуже перспективна держава, про те, що Україна дуже багата держава, як її не грабують, вона все одно ще не розвалилася. От, було прикро, що народ український чудовий, що дуже такий розумний, трудоголік, знаєте, працьовитий, що ми самодостатні, що ми історично склалися як нарід, який, знаєте, має собі ціну, вміє скласти, генетично сильний.
Працьовити. Угу. Генетично сильне.
У нас прекрасні діти, прекрасні жінки, прекрасні чоловіки, які вміють постояти за свою батьківщину, дуже прекрасно воюємо. Ми одні з кращих вояків в світі, щоб ви знали.
Як виявилося.
Як виявилося, да,
Не дивлячись на те, що армії у нас не було. Давайте чесно кажучи.
при тому всьому, що ми користуємося сьогодні у війні з Росією зброєю випуску 57-58 років, кулемети, там, автомати, танки, ті старіші, які були 40 років, ми, незважаючи на те, що наші хлопці воюють в тапочках, в багнюці по коліна, вони воюють дуже гордо, дуже відкрито, ну не відкрито, як сказати, воюють завзято, воюють, ну, так би мовити, як потрібно воювати настоящим мужчинам.
Угу. Завзято.
Оце мені, наприклад, мені це вдалося донести керівництву американської країни. Ще важливо те, що прикро було про що почути. Прикро було почути про те, що і не просто про корупцію.
Про корупцію.
Корупція є в кожній країні. Прикро було почути про те, як ми боремося з корупцією. Корупція ж є кругом, але з нею треба вміти боротися. Ми не вміємо боротися з корупцією.
Ні, ну чому? Ми створюємо антикорупційні, з якими також потрібно боротися.
Ми створюємо це, ну розумієте, від того, що ви будете кожен день казати собі солодко, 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 все одно глюкози у вас не добавиться. Треба все-таки щось солодко з'їсти. Тому, створюючи органи по боротьбі з корупцією, ми повинні ще навчити людей, які працюють в цих органах, боротися з корупцією правильно, з врахуванням європейської системи права, тому що в кінці кінців позови йдуть в суд по правам людини, де все закінчується рішенням не на користь України, як ви бачите.
Угу. Да.
Це перше.
Це перше, так.
По-друге, треба, щоб наші органи по боротьбі з корупцією мали відповідне матеріальне забезпечення. Я вже не кажу про заробітні плати, я кажу про те, що повинні бути технічні засоби, які б допомагали виявляти цих корупціонерів. Сьогодні таких технічних засобів багато і недостатньо, немає багато і недостатньо їх.
Простий приклад електронних браслетів в Україні немає. От пам'ятаю, когось хотіли начепити електронний браслет, ну це смішно. Ну як в країні немає електронного браслету? Розумієте? Ну це ж взагалі.
А можливо, нам треба взяти схему там Північної Кореї по боротьбі з корупцією?
А ви знаєте, там дуже просто, там кинули в яму собаки туди, собаки розірвали, і там все закінчилось.
Ні?
Ну, але це теж не допомагає, тому що я колись читав, що коли у Франції на гільйотині четвертували злодія за крадіжку гаманця, в цей час вичищали кишені у тих людей, які збиралися дивитися на це четвертування.
Угу. Хто дивився?
Тому це не навчає.
Угу.
Треба, щоб це було в голові. Якщо у людини немає в голові цього, то йому ніякі страхи і переляки йому не заважають. От, тому треба, ви абсолютно правильно сказали, треба, щоб зі школи, з дитинства вже дітям казали, що корупція – це погано. І коли батько притарабанив до хати щось крадене або мама, це теж погано, це недобре. Навіть якщо тобі на цей момент добре, і ти гарно поїв, то ти повинен розуміти, що це твій батько чи мама десь украли у когось, когось зробили біднішим. Треба вчити дітей.
Боже, а як же це наше таке, знаєте, також генетичне є там всередині, як у тому анекдоті, да, виколюйте мені два ока, хай лише у сусіда там корова здохне. Що з цим робити?
Не знаю, ну це
Це не до вас.
притаманно кожному народу, це не тільки українці. Ну мені було що ще неприємно почути, американці питаються, там один із конгресменів мене запитав, а ви можете прозвітувати хто-небудь на Україні про 15 мільярдів доларів США, які ми направили в якості грантів і гуманітарної допомоги? Ви знаєте, я отак, як ви, теж відкрив очі. Тому що я, наприклад, не чув, що американці нам дали такі гроші. А вистачається, давали. І от за дні нашої незалежності, да, біля 15 мільярдів вони дали.
Нічого собі. Грантів на допомогу для чого?
Розвитку демократії, вивчення розвитку суспільства, вивчення норм права, закону. Да, це гранти, це фінансова допомога безповоротня. Тобто нас американці годують, не то що годують, вони нам допомагали багато-багато років, а ми про це і не знали, правда?
А слухайте, сьогодні якраз звітує Луценко.
От Луценко, а <laughs> гаряче запитання.
То оце запитання таке, знаєте, прямо гаряче, просто гаряче в студії.
Ні, ну це таке, може Луценко не знає про це нічого. А можливо, вже знає, а можливо, цим займається. Я теж не знаю, тому що я, наприклад, цим не займався. Ну, якби я тоді знав, що такі суми грошей зайшли від Америки, я обов'язково би перевірив, де поділися ці гроші.
Нічого собі.
Тому що вони ж не просто так зайшли. Вони зайшли через якісь гранти, через якісь програми, через якісь матеріальні цінності.
Ну, ви знаєте, в нас казкова така країна, іноді буває, да.
Казкова країна, вона просто все розкрадає, нічого людям не залишається. У нас не казкова, у нас країна нормальна. У нас керівництво країни любить поцупити чужі гроші. Розумієте, оце погано. І такі вони беруть чужі, роблять їх своїми, а свої вони нікому вже не віддають.
А, ну, напевно, це так, знаєте, у кожного, хто до влади добивається, да?
Да.
Це бажання одразу схватити більше і більше, так?
Чомусь так, що от, да, от ти, поки ти не при владі, навіть якщо ти з опозиції заходиш у владу, ти бідний, і це нормально, хоча не всі зараз прийшли до влади, ті, хто були бідні, але коли ти виходиш з влади, ти обов'язково повинен бути багатим.
Угу. Це нормально.
От щось так було вирішено в нашій країні, що ти повинен так заробити, що після того, як ти вже пішов з влади, тобі вже все життя і твоїм дітям нічого не треба.
Угу. Ну, ти ж працював на країну, розумієте, така важка праця, така важка.
Це вже в голові. Да. Це вже, а от західні політики, західні керівники підприємств, вони якими заходять, такими виходять з влади.
Тому що вони це приймають як працю. Як вони пішли на роботу, так.
Як роботу. Так.
А у нас це сприймають як якийсь ранг, соціальний статус. Ти став депутатом, керівником, і ти вже, ну, майже Бога за бороду схватив.
Да. Ти вже, ні, ти вже зобов'язаний їхати на Мерседесі, наприклад.
Угу.
Ти не можеш приїхати в Верховну Раду на Лансі, цей Део Лансіс.
А як же статус?
Ти не можеш приїхати, все.
Не можна, да.
Не може.
Тому що всі інші скажуть, ну що ж ти так, не...
Лох.
погано працюєш.
Лох, так.
Добре, тоді давайте поговоримо, так ми далеко зараз зайдемо в таких чорних жартах, скажімо.
Ні, ну що, депутати кажуть, да, ну він тупий, він абсолютно бездар, но зато ж подивіться, який в нього Мерседес АМГ 63. А, ну да.
Ну да, ну тоді замислюєшся, чи хочеш ти бути таким тупим, чи ти будеш таким справедливим, на що воно тобі потрібно?
Да, думаєш, да. Воно вроді і тупе, але ж дивись, на чому їздить і яку хату має.
Ага.
Опа.
О. Скажіть про конституційну реформу. Зараз багато ініціатив в Україні, багато груп, які працюють над новою конституцією, хочуть її змінити. Хтось повністю переписати, хоче зробити народну конституцію, хтось хоче так точково зробити по статтям зміни. Треба змінити її всю, чи треба таки внести якісь зміни? І взагалі одне запитання.
Аня,
Можливо, треба в Конституції зробити якусь таку статтю, щоб взагалі хтось захищав цю Конституцію, щоб її кожного разу не переписували?
дивіться, Анечка, а от я пам'ятаю, я вже у віці людина, я вже багато пам'ятаю, в 96-му році, коли була прийнята перша конституція, я пам'ятаю, як з якою радістю вона була сприйнята Європою, і вона була названа, наша українська конституція була названа найкращою конституцією в світі.
Перша Конституція. Угу. Найкращою. Да, так. Тому що там всі демократичні засади, все там записано.
Тому що, так, вона була вивірена в Раді Європи, вона була затверджена Венеціанською комісією. Всі казали, що кращих сьогодні конституцій, ніж на Україні, нема ні в одній країні світу, тому що з цією конституцією Україна почне розвиватися як цивільна демократична держава. І що?
Сталося не так, як гадалося.
І пройшло 21 рік, да, як у нас з'явилася Конституція, і ми вже третій раз чи четвертий її там третій вже міняємо, вносимо зміни, так?
Угу. Третій.
І держава щось, у нас було, що там один період вона дійсно розвивалася, а потім раптом хлоп, і все пішло в другу сторону. А можливо, це від того, що ми не забезпечили виконання норм цієї Конституції. Ми її написали, ми її придумали, але ми не поставили запобіжники для того, щоб її з неї не знущалися.
Угу.
Розумієте? А ті, хто має владу в Україні, вони можуть собі дозволити знущатися з Конституції. В Конституції є пряма норма, наприклад. А той, хто має право, він має більше прав, ніж Конституція. Він її не виконує. А що йому за це буде? А нічого.
А ніч?
Нікому нічого за це не буває. За невиконання Конституції ще ні один не поніс покарання в Україні. Ні одна людина.
Ну, у нас же ситуація з Кримом.
Кому така треба Конституція?
Це ж взагалі антиконституційне було дійство, за яке потрібно було розслідувати. Тому що, ну, в принципі, це, я не знаю, це вже верх всього. Частину країни втратили. І спокійно переписуємо заново Конституцію.
А от дотримання конституційних норм – це норми прямої дії. Для чого цього існує там Конституційний суд, існує парламент. І як можна вимагати від чиновника дотримуватись законів України, коли він бачить, що його керівництво поплюжить Конституцію?
Угу.
Для чого виконувати закони? Ти гірше, ніж я. Я, наприклад, не виконую, так думає собі чиновник. Я не виконую якийсь малесенький закончик, який стосується моєї сфери діяльності, а ти взагалі плюєш на Конституцію. То хто гірший?
Ну, таке риторичне запитання навіть так.
Ну, тож.
Тобто, скільки потрібно часу для того, щоб переписати і прийняти нову Конституцію? Як її треба приймати? Що це буде?
Тепер
Це буде група людей, фахівців, які будуть обговорювати.
саме головне питання, яке стоїть в кожній Конституції, Це збалансованість гілок влади.
Угу.
Я вам зараз скажу те, що я почув, виступала Кондоліза Райс в Америці в одному.
Відома, <laughs> відома жінка.
Да, Кондоліза Райс, вона читає в університеті лекції, вона виступала.
Угу.
Я в Америці дивився одну, слухав її лекцію одну. Ні, не там, де вона була, просто я бачив там записи її лекцій, що стосуються Конституції.
Угу, угу. Так.
Нам показували. Так от, Кондоліза Райс сказала, що зміни до Конституції повинні вноситись, це вивчено вже всіми вченими, тільки тоді, коли йде дисбаланс гілок влади. Як тільки дисбалансують гілки влади, наприклад, там виконавча влада починає дисбалансувати судовою владою, президентська влада починає дисбалансувати, порушений баланс між виконавчою владою.
Угу.
Тоді йдуть зміни до Конституції. Якщо Конституція вистроєна так, що баланс між гілками влади не порушується, її взагалі чіпати не треба.
Угу.
І тільки треба забезпечити її виконання.
Ну так. Воно все зрозуміло, ну, нібито.
Отак вчені кажуть. Да.
Да, нібито зрозуміло.
Нібито зрозуміло, але не всім.
А як воно на практиці?
От у нас Верховна Рада може собі прийняти якийсь закон, який не відповідає.
А як воно на практиці?
От дивіться, наприклад, якщо...
Ну, да. Тільки щойно були ці церковні закони, які просто підняли такий галас у суспільстві,
Да, от, а для чого воно треба? От я вам скажу, дивіться, у нас Верховна Рада така чудова цей раз зібралася. Такої Верховної Ради ще не було. А от ви знаєте, я ж теж був двічі депутатом, і кожен проект закону і кожен закон, який ми готували, обов'язково я носив в комітет, а потім з комітету обов'язково я носив його в юридичне управління юридичного забезпечення діяльності Верховної Ради, де сидять люди, які ну не просто фахівці в юридичній сфері, що я по зрівнянню з ними взагалі дитина.
в комітетах. Угу.
А вони глобально розуміються на цьому, розумієте? Це спеціально люди, які 25-30 років сидять на правових нормах, які приймає Верховна Рада. Не просто сидять, вони працюють з ними, розумієте?
Угу, угу.
Таких фахівців у нас 5-6 чоловік в державі. І вони пишуть відкритим текстом, що цей закон не може бути прийнятий, тому що він не кореспондується з нормами Конституції, такими, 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 протирічить нормам Конституції, таким, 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 протирічить закону такому-то, такому, такому-то.
Угу, угу, угу.
Все, я беру цю бумажку, значить, папір, який вони, ну, там, заключення вони роблять, так, несу його в комітет і кладу, кажу, ні, цей закон приймати не можна, він, от дивіться, є заключення, все, не, і слава Богу, пішов відпочивати.
Угу.
Через 2 дні його проголосували 229 голосів. Як?
Ніхто не звернув увагу. І якщо ви візьмете процентне співвідношення, скільки таких при негативних висновках юридичного управління проголосовано, наприклад, в 2009-2010 роках, і за останні 3 роки ви побачите співвідношення десь 70 до 20%.
І на сьогоднішній день?
А як же тоді держава буде розвиватися? Коли один закон протирічить іншому, один закон протирічить іншому. Тому <clears throat> питання навіть не в Конституції, питання в тому, як ми виконуємо ті закони, які ми повинні створювати на підставі основі Конституції України.
Ні. Угу.
Оце виконання законів.
Жорстке покарання повинно бути, да?
Закон, да, покарання і закон повинен бути у всіх. Я вже це не раз казав, що закон не може бути для одних один, для других другий. Всі повинні працювати за одними законами і жити.
Тому, пане Святославе, переписують Конституцію. <laughs> Для того, аби всім було комфортно.
Да. А от ви, Анечка, ви зверніть увагу, що кожна Верховна Рада приймає в рік 5 тисяч законів, 7 тисяч законів, 12 тисяч законів за 5 років. У мене питання, для чого приймати кожні 5 років 12 тисяч законів? Та люди просто вже не знають, як вони виглядають, ті закони. А чого? Бо кожна влада, кожен закон підстраює, не сама підлаштовується під закон, а кожен закон змінює під себе.
Від себе.
І депутати Верховної Ради замість того, щоб вдосконалювати 2, 3, 5 гарних, хороших базових законів розвитку країни, постійно під владу переписує ця більшість закони. Стала більшість, давай закони переписувати, вносити зміни. Я вважаю, що от китайці казали, що не упаси тебе, Боже, жити в часи перемін, да, от перемін.
Жити перемін, да, перемін, да.
От і ми зараз живемо в часи перемін, і от ці часи перемін у нас в Верховній Раді дуже чітко прослежуються, що там дійсно переміни, переміни, переміни.
Ви кажете по 15 тисяч законів, але як подивишся, нікого в сесійній залі немає. Нікого немає, у них відпустки, знову нікого немає. Коли вони встигають, я не розумію. Тому що працювати з документами – це рутинна робота.
От ви знаєте, я якось був в Голландії і ходили в парламент. Я ще був тоді генеральним прокурором.
Угу.
І такий, ви знаєте, парламент маленький, невеличкий, затишний, кімната для куріння, кімната для кави, огромна, громадніша бібліотека, такі крісла зручні. Сидять ці, значить, я бачу, як працюють ці депутати, законодавці. Тиша в залі, хтось щось говорить, щось записує, все. Я кажу, а що так тихо? Що у вас так тихо? Кажу, це що таке? А ми, каже, закон розглядаємо. А що кричать? Я кажу, ну як, ну що у вас? Та ні, каже, вони цей закон будуть днів 6 розглядати.
На 6 днів, говорить, вони так накричаться би. Не 15 хвилин за скороченою процедурою, ля-ля-ля, тра-ля-ля, гопа, ля-ля-ля, 227. Слідуюче питання. 6 днів. Вони сидять, розумніші люди, з них 70% юристів. У нас 5, у них 70.
Ну, це зрозуміло.
Які взагалі в нас навіть не знають, що таке закон. От. А там 70% юристів, і вони сидять і 6 днів спокійно, з експертами розглядають. Звісно, тоді буде працювати. Звісно, звичайно, країна буде розвиватися.
З того, що ви сказали щойно, я хочу сказати, що ті, хто дивився нашу передачу, почули лише одне, що <laughs> там є кімната для кави і кімната для сигар.
Для сигар.
А цього в нас ще немає в парламенті.
Завтра, ні, кава є, сигар нема.
<laughs> А сигар немає.
Ну просто вони живуть в тому парламенті. Ви знаєте, як працює, от, наприклад, в тому ж Голландії, от працює цей парламент, і приїжджають депутати, у них така кімнатка невеличка, я бачив її. Кімнатка, ліжко, стульчик, ванна, туалет, двохкомнатна така квартирка, у всіх однакова, як гуртожиток. І під час сесії, де б ти не жив, ти повинен жити в парламенті. Ніхто нікуди не ходить.
Ой, то ми так далеко зайдемо.
Да зайдем, звичайно. <laughs> Зайдем.
Добре, дякую вам за змістовну розмову.
Да.
Вона така получилась, вийшла у нас і жартівлива з одного боку, і серйозно з іншого.
Ну, звичайно.
Бо дуже сподіваюся, що ви будете до нас приходити ще не один раз, будете знаходити час.
Дякую за запрошення. У вас цікава програма, я дивлюсь.
<laughs> Да, ми тримаємося, так.
Спасибі.
З вами був Майдан ТБ. Дякуємо і до побачення.